Ліна Костенко «Крила». А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності, довір'я. У кого вірності у коханні, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого пісні або снадії, у кого поезії або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.